Уже на місці, на проходній, стоїть, жде. Хоча замерз, як цуцик, як цуцик замерз. Все, получає харчування від підписників. І це харчування жорстко поїдає. Надежди з утра немає. Вчора була, сьогодні щось немає Надежди. Так що буде не голодний Едік. На посту, бачите, як на посту сидить же ж. На вході, о, на вході, на посту сидить. Сидів же ж там внутрі, сам відкрив двері, щоб отримати харчування. От так його лапой давай. Давай, о, холодний який, замерз, труситься. Холодина, блін. Ну, потім же ж зайдеш, Едік. Зайдеш потім в поміщення, бо холодно. Ми потім його запустимо. Він гріється, заходить, гріється. Вахтер. Все, чужих контролює, нікого не пропускає. О, і жалко, не спів, хотів зняти, як він двері відкриває. Оці двері свободно відкриває. Я йому тільки показав кості, сразу відкрив двері і вийшов. Думав, ладно, вже померзнуть трошки. Все, костям хана. Ну, смачного, Едік, смачного.